А мова про перспективу вступу України в Європейський Союз поки не йде. Але у 2012-му Україна підпише з ЄС угоду про зону вільної торгівлі та угоду про асоціацію. Про це сказав президент Янукович під час урочистостей з нагоди Дня Соборності. Він також заявив, що газові угоди, підписані у 2009 році, підштовхнули Україну до краю економічної прірви. Борги, які накопичує Україна перед Росією, склали реальну загрозу національній безпеці України, додав президент. Українці ж дедалі більше втрачають оптимізм стосовно покращення економічної ситуації у 2012 році. Понад дві третини підприємців, за даними опитування НБУ, очікують послаблення курсу гривні, а прості громадяни рекордними темпами скуповують іноземну валюту. У зв'язку із цим у нашій рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив запитати безпосередньо у вас, наших глядачів. Чи очікуєте ви значного послаблення гривні цього року? 70% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, 17% сказали ні і 13% респондентів відповіли, що не знають, чого чекати. Ми дякуємо всім тим, хто взяв участь у голосуванні, а також тим, хто залишив свій коментар під обговоренням цієї теми на Фейсбук-сторінці «Часу Тайм». Ось лише декілька цитат, надісланих вами. Влада напозичала стільки грошей, що незрозуміло, як взагалі такі суми можна повернути та ще й з процентами, пише нам Ігор Буганков. Тільки диво може допомогти гривні втриматись, але при владі не чарівники, вважає Володимир Гайворонський. Враховуючи Євро 2012, приплив туристів, а отже іноземної валюти, банки будуть спекулювати на обмінному курсі валюти в бік її здешевлення по відношенню до гривні, пише Віктор Репута. Якщо ви розділяєте ці настрої чи вважаєте інакше і хочете висловити свою думку, долучайтеся до обговорення цієї та інших тем на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Чи очікуєте ви значного послаблення гривні цього року? Про це наші київські кореспонденти запитували перехожих на вулицях української столиці. Ось результат їхнього міні-опитування.
В світі таке твориться, тим більше в нашій країні. Так що я думаю, що буде дійсно обвал з гривнею.
Кажуть, що все ж таки буде якийсь там незначний обвал, там щось інфляція таки буде, що, скажімо, долар буде коштувати 8,20, отак.
Я слышала только по
Я щойно почула по радіо, що гривня буде падати, а долар буде рости. Але я нічого не роблю, долари не купую, бо грошей немає. І крупу про запас не купую, бо там жучки заводяться.
Думаю, вряд ли упадет.
Думаю, гривня навряд чи впаде. На носі євро 2012, приїде багато іноземців, гроші привезуть. Бізнесмени на цьому зароблять. Для економіки це добре.
Світові валюти також почувають себе непевно, зокрема, євро досягло, напевно, рекордного мінімуму, тому, я думаю, на фоні цього гривня не повинна постраждати.
Перед выборами вообще не может никакой девальвации быть.
Перед виборами взагалі не може ніякої девальвації бути, бо наша влада хоче переобратися, тому вони в будь-який спосіб будуть тримати гривню. Принаймні до виборів вона точно не впаде.
Якщо чесно, я просто не думаю, що все буде стабільно. І з гривнею теж.
Це раз ціни ростуть, так воно ж все обвал. І так удивляюся, як це стоїть, та гривня ще держиться, на якому на доброму слові держиться. Так.
Чому обвал гривні? А тому, що на сьогоднішній день курс гривні просто тримається штучно силами Нацбанку.